Доброго і теплого ранку вам. Зараз поговоримо про красу, про ніжність, про творчість, тому що дуже скоро у нас з'явиться ще один календар «Леді Єлисаветград». Про це і поговоримо з організаторами цього проекту. Жанна Січкар та Вікторія Талашкевич завітали до нас.
Доброго ранку.
Доброго ранку вам.
Доброго ранку. Скажіть, це вже ваша друга робота, так, вашого творчого колективу. Можна сказати, що у вас є вже сформований творчий колектив?
Да.
Ну, звичайно, звичайно. От це Жанна, це я, це Інна Шакула. От, і велика кількість людей, які нам допомагають: фотографи, стилісти, перукарі, партнери. От, тому, але він змінюється, цей колектив, Женя, розумієте? Там цього року у нас знімає Глафіра, минулого року знімала Ірина Ніколаєнко.
Ну, творческая группа у нас остается та же, но к нам подключаются постоянно партнеры, у нас новые каждый раз.
Да.
От давайте порівняємо те, що було в минулому році, і той календар, який вийде в цьому.
Интересные люди.
Які відмінності, що нове, яка тема?
Взагалі, яка тема цього календарю?
Ну, в прошлом году это была леди Елисаветграда. Мы взяли время 19 век, ну и, соответственно, был стиль моделей вот этого века. А в этом году это 20-30-е годы 20-го столетия.
20 века прошлого.
Вот мы привязали к истории города, изучили много интересного, узнали.
Да.
Мы посещали все музеи.
Спасибо большое в этом плане Тамаре Сергеевне Самиляк. Она выпускает удивительные книги по истории города. Вот, и на память о родном крае нам очень пригодилась книжка «Маленький Париж» пригодилась.
Мгм.
Вот. И как раз то, что Жанна сказала, будет привязан к истории того периода, чем жил город.
Да, мы изучили самые популярные профессии того города, и, в общем-то, будут в основном это представлены профессии.
Да, если в прошлом году это были красивые девушки в красивых образах, да, то в этом году это будут женщины в профессии. У нас будет,
Які ж професії, так розкажіть?
расскажем, женщина-авиатор-летчица, модельер, актриса, гимназистка, потому что у нас женская гимназия, медсестра, фотограф.
Женщина-авиатор, медсестра, фотограф, танцовщица.
И еще две у нас есть. Нет, у нас несколько идей больше, но мы еще подбираем двух девушек на образы.
Тобто ще є вільні місця, я так розумію, да?
Да.
Є вакантні місця. <laughs> Два.
Угу.
Ну, всего лишь два.
А, тобто ви ще добираєте людей, можна звертатися, в принципі, як завжди був якийсь кастинг, тобто не всіх взяв, ну.
Звичайно, не всіх, тому що от у нас стиліст Наталя Горбачова, вона каже, ті часи це маленькі губи, тонесенькі бровки, тобто, ну, не всі підходять раз, а по-друге, вони разом з нами, от Наталка, Глафіра, Аня, придумують образи, і треба ще, щоб ця людина підходила під цей образ.
Угу.
От, ну, вже можна сказати, хто з моделей бере участь? Ну, якось, чи це секрет?
У нас Нету профессиональных моделей. Это просто желающие, это красивые женщины. Ну, город Елисаветград всегда славился <laughs> красивыми женщинами. Вот, поэтому желающих было много, ну, соответственно, так вот, насколько у нас стилисты смогли отобрать тех людей, которые нужны. Но это не профессиональные модели, это люди, и там, в общем-то, вы увидите, это люди, известные в нашем городе.
Это Женечка Цепенко, хореограф, это Наталья Каташова, полиграфист. Кто у нас еще?
Светлана Панчишина у нас будет, нотариус.
Анжела Рацул, преподаватель.
Оксана Сера у нас адвокат. Ну, в принципе, это
Я так розумію, з абсолютно теж різних професій, а взагалі знімали у фотостудії чи,
Абсолютно.
А, де?
можливо, інтернет?
Чи локації які знаходили, чи
Нет, нет, никакой студии.
И фотостудии у нас не было. Мы снимали в музее Эльворти.
Локации. Да, мы нашли очень интересные места, на самом деле, куда обычно люди, ну, попадают редко. Например, там музей Эльворти, да, там удивительный директор Олег Геннадьевич Демин, который нас окружил такой теплотой и заботой, и там есть интереснейшие раритеты, возле которых, ну, которые помогают создать этот образ.
Мгм.
Музей Кропивницкого, музей авиации, музей Тарковского.
Тарковского, музей авиации, да.
У нас є музей авіації.
Да.
Конечно, у нас удивительный музей авиации.
Да.
Там такой замечательный директор, он проводит удивительные экскурсии, он нам очень помог с реквизитом для женщины-авиатора. Библиотека старого корпуса педагогического университета. Там есть такие стеллажи еще того времени. Вот, и нам очень помогла директор, мы нашли там интересные локации.
Да, в общем, мы встречаемся с очень интересными людьми во время нашей работы, они нас тоже очень вдохновляют.
Да.
Еще у нас, помимо этого, у нас очень много партнеров, которые предлагают, вот, если нам
Помощь.
Угу.
необходимы реквизиты, они нам дают это все бескорыстно <laughs> и с удовольствием с нами участвуют.
Да.
И одни из партнеров, это, я вам скажу, они поддержали нас материально, это выпускники 10 Б класса 76 года, 24-й школы. А у них очень дружный класс был, и вот они до сих пор, сейчас они уже занимают все высокие посты, должности в городе, но тем не менее они очень дружны, они собираются, они вот таким образом нас поддержали материально.
Коллектив.
Дуже круто, так хочеться подивитися взагалі.
Я пропоную так подивитись фотографії, у нас є що
Хоча б
Да.
показати, так.
бекстейдж є. Ага, ось вже.
Трошечки бекстейдж. Це перша зйомка Інна Шакула.
Я це світло.
Вона була і в минулому календарі, і в цьому, а це вже зйомка Анжели Рацул, до речі, в педагогічному університеті. От, ви бачите, це реквізит, це Наталочка Горбачова, вона збирає образи по крупинкам і
Мгм.
Я так розумію, прямо на людині, да,
створює просто неймовірні речі.
Да.
створюють сам костюм?
Да.
Костюмы, да.
В більшості. Оце, да.
Вот этот вот музей.
Ольга Александровна Кушнир договорилась, что мы снимали. А вот это самый юный участник, это Наташин сын. Есть еще более юный, еще меньше.
Но это еще не самый юный.
Что Наталочка ездит с детками на съемки. Вот у нас там, это мы снимали в ангаре на аэродроме.
А это у нас на самом деле есть много современных архитектурных объектов, которые подчеркивают те старые здания, которые есть в Кировограде. Вот, в том числе вот возле Астории есть замечательный забор. Глафира Ковалева пересмотрела много заборов кованых, и только этот ей подошел. Это как раз вот в музее Эльворти съемка.
Боже, це ж хоч...
Это дизайнер.
А взагалі, що надихає на самі ідеї, кого створювати? Це, в принципі, ресурси, які у нас є, чи?
І мені взагалі цікаво, чому саме Єлисаветград? Є певна ностальгія. Чогось, я так розумію, що чогось вам в сучасному Кіровограді не вистачає від того міста, яке було?
Не знаю. Но мне кажется, что было бы намного интереснее сейчас идти с истории к современности. У нас еще будет. Я думаю, что в следующем году, возможно, это будет 40-е, 60-е, это будет уже Кировоград.
Мы хотим продолжить, да. Но это уже Кировоград будет.
Угу.
А я не помню, мы...
Тобто ви плануєте надалі, да?
Конечно, конечно.
Ну, да, дай бог. <chuckles>
У нас кто-то, вот не помню, по-моему, Глафира сказала, что было бы интересно сделать Кировоград будущего. То есть, там, не знаю, там, в пластике, в стеклах.
Та з їхньою фантазією, я думаю.
Представляете, сколько лет мы еще останемся с работой? <chuckles>
Да, это точно.
<laughs> Це точно. А скажіть, будь ласка, давайте підведемо підсумки минулого календарю. Я так розумію, були виручені якісь кошти, да, за це,
Да.
Да.
куди вони пішли і взагалі, що плануємо за цей календар?
Минулорічний календар, який створювався разом з студією PhotoArt Project, він продавався. Були зібрані кошти для Новопражської школи-інтернату, і ми буквально недавно там були. От директор Сергій Володимирович Заєць сказав, що вони поки що не купили, але планують найближчим часом купити. Там буде кімната, скажімо так, побутового обслуговування для дітей. Але не дорослі будуть там працювати, а діти, які ростуть в інтернаті, будуть вчитися самі працювати на цій кухні і так далі. От. І ще були передані кошти і куплено обладнання для Кіровоградської районної лікарні, для дитячого відділення. Канал Кіровоград тоді показував сюжет з цього приводу. От. Це було зібрано по 5 тисяч туди і туди. От. А ще у планах зібрати кошти для Народної академії творчості, це Ельміра Небесна, да, громадська організація діток, батьків, які виховують діток з особливими потребами.
Эльмира.
От. І цей календар ми також будемо продавати і виручені кошти збирати на благодійність. Поки що не визначили куди. Думаю, можливо, інтернат, можливо,
У нас тираж просто не очень большой, поэтому мы, соответственно, будем
посмотрим. Да. Но календарь, опять же, будет продаваться, и всі деньги будуть на
А відомо ж, коли він буде готовий? Хоча б приблизно зорієнтуйте.
Ну, я думаю, в первой декаде января уже будет у нас презентация.
января. Як тільки ви вийдете після свята, після відпочинку, буде відразу календар.
Угу. І одразу ми вас в ранкову каву, і одразу
Вже календар.
Да.
Дивіться, я знаю, що ви займаєтесь не тільки цим благодійним проєктом.
презентацію зробимо.
Можливо, є ще чим поділитись, можливо, ще якісь проєкти. Крім цього, у вас є в майбутньому, в планах.
Цікавеньке.
Ну, конечно, много.
День Татьяны.
Вообще мы с Викторией работаем, у нас называется Jane Vika Creative Group, с нами еще Инна Шакула.
Угу.
И проводим, наверное, очень известное мероприятие в городе.
Мероприятие.
Если так А по календарю смотреть, это Масленица, новогодний бал ежегодный тоже на протяжении 4 лет, Масленица, потом Сарафан-пати, Октоберфест уже несколько лет проходит, Хэллоуин, ну,
Да. Октоберфест.
Угу.
такие вот.
Да, из того, что планируем, хотим сделать в следующем году первый раз, пожалуй, День Татьяны.
А Новий рік пропустимо.
Да.
Да, ми такі зайняті календарем, <laughs> якщо чесно.
И даже не поэтому, просто очень много людей празднуют, корпоративы делают
Да.
Угу.
на.
Ну, просто
Або в сімейному колі, і ми так зрозуміли, що.
Поэтому в этом году мы решили сделать, или, ну, мы не оригинальничаем, <laughs> мы заняты календарем, да.
Да.
А Татьянин день, я думаю, что пройдет более интересно.
Обязательно. І Масленица.
Ну, ми чекаємо. Я взагалі дякую вам, дякую, Вікторія. Я от кожному, я не знаю, як ви встигаєте, але от на тусовці всі завжди фотографії, завжди всі новини, і все так швидко.
скільки енергії, я просто заздрю <laughs> по-доброму.
От тільки я зараз сиджу на дійстві на якомусь, приходжу додому, там вже все викладено, вже все відкоментовано і так далі. Дякуємо за ваш креатив, дякуємо, що ви творите, ну, дійсно диво, і що ви, ну, дозволяєте людям згадати історію і не тільки згадати, а зацікавити. От це найважливіше, я думаю. Дякую вам.
Спасибі, спасибі вам за те, що виставляєте оці програми, які йдуть ранком, ви потім виставляєте в інтернет, і вони дозволяють людям ще раз передивитися і ще й зробити на тусовку, до речі, окремі новини.
Спасибо большое.
Це дуже здорово.
Дякуємо вам.
Дякуємо вам.
Ми рухаємось далі. Після невеличкої музичної паузи ми з вами зустрінемось. Ростік Хіліков з піснею «Ти уходила» буде далі в ефірі.